Поэтому, пожалуйста, звони Славе, обратка назад его. Судове засідання сьогодні пройде раніше, поки виїде, розгрузить на понеділок, вівторок, я думаю, вже на середу, четвер, йому можна.
З чим була оголошена перерва?
Ну ви ж чули, це все засідання було. У зв'язку з заявленим клопотанням сторони захисту і станом здоров'я підозрюваного.
Якщо в понеділок йому все одно буде погано, як далі буде суд?
Будемо вирішувати по надходженню вже певних подій, обставин. Добре?
А поясніть?
Я не можу дати цьому оцінку, затягування чи це чи ні. Давайте дочекаємось понеділка, тоді вже будемо далі рухатися.
А скажіть, там наполягала сторона захисту на якихось дисках. Можете теж пояснити, про що йде мова?
Ні, не можу.
А можете представитись?
Прокурор кримінального провадження Завістовський Євген Анатолійович. Дякую.
На чому ви сьогодні наполягали і що по факту маємо?
Дивіться, у нас, слава Богу, в нашій країні верховенство права і всі мають право на захист. Так? Ну, я так думаю, що ніхто не буде це заперечувати. В даному випадку прокуратурою було подано клопотання про застосування відносно мого підзахисного запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Сторона захисту, на превеликий жаль, була наразі позбавлена можливості в ознайомленні з даними матеріалами та було обмежено кількість часу для належної підготовки. Так як справа, ну, всі ж не будуть заперечувати, що справа має певний суспільний резонанс, і є такі питання, які необхідно дослідити в судовому засіданні. Є вимоги закону, зокрема, рівність сторін в кримінальному провадженні. І будь-якого затягування зі сторони захисту не було. Сторона захисту вимагала лише, щоб рівність була процесу, рівність сторін в судовому засіданні. Суд, на моє глибоке переконання, наразі прийняв справедливе рішення, відклавши справу до понеділка, надавши стороні захисту можливість належним чином підготуватися, надати всі докази і всі документи, на які буде посилатися сторона захисту.
А з чим саме ви будете ознайомлюватись? Ви казали там про свідків, владика сказав, що він не визнає, що він з ними знайомий, і про документи, саме про диски.
Дивіться, це зокрема, дивіться, шановні журналісти, це питання стосується вже суті кримінального провадження. І так як стороні захисту було повідомлено про неможливість розголошення відомостей досудового розслідування без дозволу слідчого та, ну, без дозволу сторони обвинувачення, за це передбачена певна відповідальність, тому це вже ці питання, які будуть стосуватися І будуть розглядатися безпосередньо в судовому засіданні. Тому, на превеликий жаль, я не можу дати вам відповідь на ці питання. Це,
Ті розмови, які опублікували в СБУ, які вже зараз є в доступі, владика підтверджує, що це його голос на цих аудіозаписах?
дивіться, я вам ще раз повторю, що щодо питань, які стосуються кримінального провадження, вони будуть вирішуватись безпосередньо в суді. Будуть досліджуватись докази, будуть встановлюватись дійсно, чи це голос цієї особи, або це може бути голос іншої особи, або це може бути штучно підставлено. Ну, ми не знаємо відповіді на це питання, розумієте? Тому це ті питання, на які повинен дати відповідь суд під час безпосередньо вже встановлення всіх обставин справи. Дякую за увагу.
А ви бачите в процесі якесь політичне втручання?
Дивіться, ну всі ми бачимо наразі певний суспільний резонанс, є певні дії зі сторони органів державної влади, з якими, ну, я не можу як фаховий адвокат погодитись. Питання з приводу діяльності мого підзахисного, перебуваючи на посаді, на якій він перебуває вже багато років, так? І наразі всім відомо також, що з приводу правовідносин, які виникли в Києво-Печерській лаврі, відкрите провадження в суді, є певна політична напруга в суспільстві, тому не виключаю такі моменти з приводу втручання в діяльність.
А проти домашнього арешту ви заперечуєте? Ви проситимете інший запобіжний?
Ну, шановні журналісти, з приводу запобіжного заходу всі питання будуть вирішені безпосередньо в судовому засіданні. Це відкрите судове засідання, у нас свобода слова в Україні, і всі можуть приймати участь, фіксувати. Ну, і все буде. Я сподіваюся, що на всі питання ви знайдете відповідь, знайде відповідь суспільство.
А дозвольте запитати, чому не прийшли віряни підтримати сьогодні?
Це не питання не до мене, будь ласка. Все. Адвокат Чекман Микита Петрович.
І ще раз, ще Чекман.
Чекман Микита Петрович. Чекман Микита Петрович.
Чекман, ага, так.